А, все змішалося разом і почало провокувати в суспільстві з одного боку зневіру і з іншого боку гнів і роздратування. І якщо гнів і роздратування є абсолютно адекватною і здоровою реакцією в цій ситуації, коли чуємо про там десяточку в Москві занесли, двушку, яка в Москву піде, це ну, не може не викликати гніву. І ну, це навіть найм'якіше слово, яке можна в цій ситуації підібрати. Або що, м, перефразую з матюкливого, навіщо будувати а, захисні споруди для енергетичних а, об'єктів. Це не може не викликати у людей гнів, коли а, сидять без електрики, коли діти в школах сидять в куртках, бо через це немає електрики, опалення. Бо, коротше кажучи, всі розуміють чудово, що винуватець всьому цьому, звісно, Путін, але місцеві гниди допомагають не менше, ніж ворожі воші в такій ситуації. І, звісно, що рівень цинізму і... Ну, ми почули просто людей на плівках з ампутованим сумлінням, ампутованим будь-якими чеснотами, навіть інстинктом самозбереження, судячи з усього, який був абсолютно відключений просто тими великими сумами грошей і мішками, які нам жалілися всім з екрану, так важко тягнути. Бо там, виходить, в середньому це десь шістнадцять кілограмів, по-моєму, ваги. Ну, нагадаю, що армійський наплічник вісить в мінімум два рази більше, а якщо взяти ще там за снаряга і реальна яка тощо, то в три. Відповідно, я вже не кажу про снаряди тощо. Тому ясно, що ніякої іншої реакції як збурення не могло бути. Але в чому була деструкція? Перша теза, яка полетіла просто по соцмережам, що тепер Україну в Європейський Союз не візьмуть, тепер нам зброї не дадуть, економіку нашу не будуть підтримувати, бо ми така корумпована країна, подивіться, що на плівках, і взагалі жах жахливий. І мені просто хотілося взяти от наш шквар.
До речі, у нас це окрема тема. До речі, у нас це буде окрема тема. Я от прошу, почекай, це окрема тема, тому що якраз і Рубіо ще заявив, все інше, а це окремо буде.
Окей, давай. Ну, мені хотілося отак от потрясти, тому що, народ, ситуація абсолютно зворотня, і ми якраз входимо абсолютно в іншу фазу. Це все вже відбулося. Наразі, якщо ретроспективу відкинути, то ми в ситуації, коли слідство переходить з фази негласного в фазу гласного, закінчився етап інфор... виключно інформаційної війни, і ми переходимо до етапу тепер вже судових процесів, бо все, що ми до цього чули і бачили, це все обмін люб'язностями в інформаційному полі. Як би там не було, навіть ці відеофільми, зняті НАБУ і САП, вони є лише частиною доказової бази, і для суду вона є недостатньою. Мають бути документи, мають бути свідчення. Можливо, хтось співпрацював зі слідством, буде співпрацювати, чому зараз о, виймають з в'язниці.
а, тих фігуранток за дванадцять і двадцять п'ять мільйонів рівно для того, щоб убезпечити від цього сценарію а, оцю цю клоаку, на яку вийшли слідчі. Тобто ми переходимо до довго, рутинного, абсолютно непривабливого судового процесу, в якому точно будуть і удари в штангу у слідчих, і а, прокурорів. Бо, на жаль, за десять років ми бачили багато разів, як вони робили помилки, і я певен, що частину з них буде зроблено і зараз процесуально. Адвокати точно будуть найкращі у а, Міндіча і Ко, і, відповідно, вони будуть користуватися будь-якими слабкостями і недопрацюваннями НАБУ і САП. Ми це будемо бачити, це буде генератором зневіри. Ми точно побачимо ще якісь записи, ще якісь свідчення і нові прізвища, тому ще це буде підкидати нам інформаційно а, різного контенту, скажімо, до обговорень. Можливо, якісь нові прізвища з'являться. Це перший момент. Другий момент. Ми побачили, як влада визначилась з позицією. Якщо першу добу Зеленський фактично відмовчувався, вигравав час, то далі в вилці обрати покривати своїх чи обрати очолити процес, Зеленський обрав очолити процес. Тому персональне звернення до прем'єрки і до депутатів проголосувати, хоча можна було промовчати, і прем'єрка сама би внесла це, але ні, президент мав заявити, що він чітко визначився. Так само, як і введення санкцій, хоча і не на десять років, а на три, хоча і по громадянину Ізраїлю, а не України, тобто
Почекай, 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 почекай. По-перше, у громадянина Ізраїля Тімура Міндіча, на якого наклали санкції, жодних, жодного майна в Україні немає. Жодного. Санкції наклали на ту людину, в якої немає ані п'ятдесят відсотків «Квартал дев'яносто п'ять», ані телеканалу «Квартал ТВ», ані майна в різних бізнесах, ані готелів, квартир, нічого нема. У громадянина Ізраїля Тімура Міндіча є шиш в Україні і наклали на нього санкції. Це ж імітація. Це ж брехлива, цинічна, ліцемірна імітація. Більше того, а, мені телефонувало декілька ізраїльських журналістів з проханням, чи можу я дати коментар, на підставі чого наклали санкції на громадянина Ізраїля Тімура Міндіча і не наклали санкції на громадянина України.
Ізраїля.
Я сказав, що я пояснити це можу тільки так, що його виводять з-під санкцій, але їх цікавить інше, бо вони ж люди процедури. За що наклали на ізраїльтянина? Бо в корупції замішана інша людина. І, до речі, якщо будуть намагатися а, просити депортацію з Ізраїлю, то кого будуть? Ізраїльтянина чи українця? Бо санкції на ізраїльтянина. Це так цікаво, всім цікаво. А Ізраїль, до речі, дуже незадоволений всією цією історією, бо він виглядає зараз дуже погано, але, повертаючись, Зеленський, тобі не здається, що він імітує, сам імітує. Більше того, він помчався обійматися з дітьми, зустрічатися з військовими. І це показує, що все Він намагається просто переключити увагу. Ми ж не почули те, що повинні чути. Що він виходить і каже, я був неправий, коли атакував НАБУ і САП. Детективи, які вели справу по енергоатому, які сьогодні сидять за ґратами, по надуманих звинуваченнях, завтра будуть випущені. Або сьогодні вже, чому завтра? Сьогодні, негайно. Ми шукаємо незалежних керівників енергоатому, ге те ес, всіх. Ну, цього ж нічого не відбулося. І ти знаєш, я тобі скажу більше. В понеділок буде оприлюднене нове соцопитування от зараз, яке зроблено саме зараз, на цьому тижні. Я тобі скажу, що народ подорослішав. Лохів стало значно менше, вуха під локшину не готові підставляти. Тому чи можна вважати, що він очолив процес? Ну, він намагається. Але чи сприймає народ це як реальний, дійсно якісь дії, а не імітацію? От тут сто відсотків ні. Бо коли тебе підтримує щось на рівні десять відсотків цієї історії, десять, то це катастрофа для президента воюючої країни.
Дивись, Бориславе, от тут я буду більш стриманим в оцінках. Чому? По-перше, з приводу соціології ми побачимо її, і сто відсотків зараз не знайдеться тих, хто в цій ситуації готовий підтримати будь-кого з числа влади. Але говорити, що суспільство подорослішало з цього, я дуже е, сумніваюся, що ми можемо про це говорити. Бо е, зараз соціологія проводилася в ситуації хайпу. За три тижні її провести, вона буде інакша. А за місяць ще інакша. Соціологи чудово знають, що на, в моменти хайпу таких великих подразників будь-яка соціологія буде спотворена. Раз. Два. З приводу імітації процесу. Я, і виходячи з досвіду України, вкрай скептично відношуся до того, що все, що сказано зараз владою, буде зроблено. От прям я би взагалі би на це не розраховував. Важливий тут інший момент, що ми знаходилися в точці Рубікону, де влада могла або діяти так, як завжди діють, намагатися на гальмах, дискредитувати, взяти, повідмовчуватися, ну, як завжди, наїстися, перепрошую, лайна по вуха, всіх в ньому замішати, а потім в результаті прийдеться все одно робити те, що треба. Але ні, ми побачили, що все це зайняло буквально добу, півтори на розкачку, і після чого, навпаки, з подвійною силою е- ринулися на те, що і санкції, і звернення, і все інше, і взагалі у президента воюючої країни не може бути друзів, фраза Зеленського. Тобто все це говорить про те, що зрозуміли і навчилися, нехай на рівні рефлексів, нехай наразі це на рівні прецедентів, але тим не менш ми вже в іншій країні. І я би точно не хотів би знецінювати цей момент, бо я розумію, що років п'ять, десять, двадцять тому в Україні ні такої справи просто в природі бути не могло.
ні такої реакції влади в природі не могло бути. І це говорить про те, що ми як держава, ми як суспільство здійснили серйозну еволюцію. І от соціологія, яка буде, вона цього не покаже. У влади і так рейтинги стагнуючі, звідтиля ця тисяча з'являється, все інше, ну нічого нового. Що ми переконаємо черговий раз в тому, що в нас у влади рейтинги падають. Ай-яй-яй, одні порадіють, побігають, ті, хто хочуть пролізти до влади, покричать, дивіться, як у влади падають рейтинги, інші скажуть, ну йо пересете, під час війни рейтинги падають, це загроза для держави, ми ж не маємо дитя виплеснути, позитивні блогери Банкової розкажуть, ні, не падають, то все происки ворогів і так далі. І ми будемо сидіти собі, кожен зі своєю правотою, але в одній великій, у тому самому місці. Тому, підходячи до ситуації з таким скандалом, я, наприклад, всі плівки, коли викладали, слухав їх, затамувавши подих, з великою тривогою всередині, а чи не пролунає там щось на кшталт. А, перший знає, або прикриють, або а, Зеленський вирішив, або це узгоджено, або якісь подібні фрази, які вдарять по а, першій особі, або по першому кабінету, хай там Єрмак чи хтось з'явиться. Бо якби це з'явилося, не факт, що ми б зараз би ефір би взагалі проводили би. Бо а, плівки з Кучмою свого часу взірвали просто політичну ситуацію в Україні. Так тоді не було ні війни, ні корупції на війні, і це коштує конкретно життів людей, не було інтернету такого розповсюдження з чотири джі з усім, і тисячі блогерів, і ботів, і всього іншого. Я собі просто уявляю, яка катастрофа могла над нами, вона над нами надвисла і яка могла трапитися. Але зрештою ми навпаки опинилися в ситуації, коли якщо би в, не знаю, в, в суботу на вулиці пройтися в Києві, в, в Ужгороді чи в Дніпрі і запитати, а ви вірите в те, що в Україні є корупція на сто мільйонів доларів в найближчому оточенні президента на темі війни? Да в обличчя просміялися і сказали, звісно, <laughs> ми в Україні живемо, ви що таке питаєте? Не просто думаю, а певен, що вона там є. Бо, ну, я не думаю, що коли опублікували а, ці плівки, хтось в країні сказав, а, а ми-то думали, що в нас корупції нема, а ми-то думали, що там святі порядні люди сидять. Яке велике здивування! Боже мій, вони сидять і кажуть про відкати. Да в мене половина знайомих сказали, блін, десять-п'ятнадцять відсотків? Це де вони знайшли взагалі схему, на якій десять-п'ятнадцять відсотків? Де таких розцінок з часів Януковича немає. Бо зазвичай а, а, откати по двадцять-тридцять відсотків.
Ти знаєш? Угу.
Але я про інше, дай я завершу, Бориславе.
Так, ось все так.
І Ми опинились в ситуації за сорок вісім годин після цього, якщо б ми в суботу чи в неділю запитали б, за двадцять чотири години в ситуації, коли в нашій країні таке розслідування можливе. Завдяки картонкам, тобто тому, що люди вийшли і захистили, завдяки тому, що ми в умовах війни навчилися краще розрізняти головне і другорядне і не підкидуємось на кожну ситуацію, зато коли ситуація дійсно серйозна, то суспільство здатне збурюватися. Через це влада вже чудово розуміє, що варіанта поприкривати, з'їхати на те, що все це галюцинації, яка інформаційна кампанія була за тиждень до цього? Я не буду зараз, можна загуглити, десяток прізвищ всяких про, провладних блогерів, які розповідали про те, що то взагалі галюцинація, які плівки Міндіча, да не існує ніяких плівок, то все а, проросійські блогери, куди всіх записували, або а, жидомасони, управляємі а, Трампом, і на прикормки у Сполучених Штатів розповсюджують фейки. Що нам пропонували? Нам пропонували клепто, клептократичну суверенну державу. А ми отримали в результаті за двадцять чотири години ситуацію, коли і владі приходиться рахуватися, і слідчі роблять. Не треба цього знецінювати. Ми абсолютно в іншій ситуації. І те, що влада вимушена зараз так діяти, це не означає, що вона не могла діяти інакше. Це добре, бо наступні вже будуть розуміти. З наступною схемою, а я певен, це не останні плівки і це не останній скандал. В нас ще купа тем, по яких ми на, на одних фортифікаціях, скільки всього натиріна різними.
Поперед батька не лізь. Ну, чого ти все здаєш? Ну, чого ти здаєш все?
Окей, ладно, давай, давай інакше, хорошо. В нас ціла низка проблем в державі, про які ми знаємо.
Дивись.
І те, що зараз це вибухнуло, це не проблема, це якраз шанс на одужання. Чи я вірю прем'єрці, коли каже, що будуть аудити, всіх поміняємо, всі будуть чудові і так далі. Ну, я не вчора народився, я в Україні живу. Ну, я скептично відношуся до будь-яких обіцянок. Хай зроблять. По словам будемо і по діям. Верніше, не по словам, а по діям будемо оцінювати. Зроблять, не зроблять. Ну, але давайте якось ми в умовах війни і трішечки вгамуємо емоції. Тут як в родині, коли посварилися. Ми хочемо бути правими, чи ми хочемо вирішити ситуацію? Якщо ми просто хочемо бути правими, ми можемо запросто зараз, це вже вдарило по Зеленському, він точно несе політичну відповідальність за це. Залізно. А ми не знаємо точно, чи не вилізе десь його прізвище в майбутньому в скандалах. Може вилізти. І це буде катастрофою, ту, про яку я казав. У нас ще викликів буде безліч, на яких можна буде багато разів сказати, а я же казав. Тут ситуація, яку потрібно вирішити. В умовах війни, коли кожен день вимірюється життями людей. І ми не маємо права на холу-, гарячу голову і намагатися зараз рубати шашкою направо-наліво. Ні. Тут кожен крок буквально це похід по мінному полю.